Привіт, люди! І сьогодні ми будемо грати в гру. Я думаю, ви вже знаєте яку, от цю от гру.
Але це чотири Незер я опять
Тоді починаємо. Я в неї вже не в перший раз граю.
Як завжди, просто
Тому от так от виходить.
валює
У мене якась ще проблема з ніком, тому підкажіть, будь ласка. Підкажіть, як це виправити.
скляних блоків.
Так, гаразд. Закриваємо. Закриваємо. Сюди. Ну, все, починаємо. Аліса. Що за Аліса? Ну, гаразд. Пішли тоді. Побіжали. От такий от хід можна зробити, якщо ти хочеш помер... померти. До речі, розро... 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 розробники, я вам, я вам рекомендую замість безкінечного ліхтарика зробити безкінечну камеру. М? Як вам ідея? Ну, типу, це круто. Ми беремо, звісно, камеру, беремо два ліхтарика. І побіжали! Ту-ту-ту-ту. Я буду, не, не буду включати те, що дуже сильно мені не треба. Тож там, де не буде нічого цікавого, там, де будуть монстри, тоді, звісно ж, буду включати. Все, нажимаємо кноп'яру. Так, ну і що, нажав. Все, погружаємось. А от, до речі, перший рівасик.
Моментально створив
Ну, гаразд, давай почнемо знімати.
сусіднього острова, на якому я закінчив свій експлорацію. Але все, що я знайшов, це купу павуків, скелетів і дуже багато кулаків, тому прийшлось ночувати п'ятому.
Тепер я зупиняю фільм, іду
День дванадцятий почався не з кави, а з майже смерті через необхідність. Правда, тепер є купа кістяних блоків, а
і вже в іншому місці починаю знімати.
я вирішив забезпечити себе їжею на дофіга днів вперед. Тому я відпліг недалеко від дому, де зробив город картоплі, яку висаджував, вирощував, викопував і все спочатку. Цей гастрономічний прикол приніс мені вісім з половиною стаків бульби, тому я вибрав воду, що я після для цього, що я тут робив, самознищились. Я виростив вишню, щоб отримати дерево і зробити з нього спеціальні пічки для їжі. Їх ще називають пустині, але точніше це півночі сорок
Так, окей, включаємо тут камеру
стаків картоплі, тому що у мене немає що в мене є.
і спускаємось вниз.
Ні, ну я тупо бомжиха. Я переплавив
Бачимо якийсь подарок, подарунок. Я думаю, це для нас був тут він. Тому включаємо камеру і забираємо.
палку. По факту я потратив на неї повністю весь день, тож виходить ось так картопляний день. День тринадцятий я створив виростив перерву.
Так, гаразд, продовжуємо. Ой, я звук виключив.
Якби я це зробив
Якщо весь цей час мене чули, якщо не, якщо не чули, то ми граємо в гру. А ще допоможіть, в мене якась проблема з ніком. Тому все, продовжуємо. Ой, в мене щось глючне. Штучка. А, що в мене глючить так сильно? Фу. Ой-ой. Заряки відкрились. Ну гаразд, я думаю, це відео не збере дуже багато лайків. Да-да, вона збирає лайк.
Багаття. Біля загону свиней я поставив скриню, в яку закинув всю пшеницю, яка у мене була, щоб без перестанку її розмножувати, картоплі тут буде сорок п'ять сорок.
Дун-дун-дун. Пум-пум. Парарара-да. Та блін, мене щось з екранчиком не так. Пів хвилини я просто тупив на камеру. Ти
І почав я зробив redstone, лазурит, ще redstone, найкрутіше і вірив дому на кожному
Все, отак закінчився перший наш день. Да, до речі, люди. У мене проблемка, тому відео не такі і довгі. Я думаю, далі потім буде десь хвилин двадцять п'ять іти відео, чи навіть більше. Ну просто зараз проблемка є. Щось там, я забув свій код там. Треба його ввести було. У-у-у, а оце вже круто. Оце вже реально круто.
Відро перебудував
Ой, не так. Треба пригнути в штуку, кинути камеру. Ну, типу. Вибираємо діс... дісчару. І йдемо водити. Зараз будемо просто дивитись. Чисто дивитись. Що подумаю, що у нас в магазинчику? Гаджети. Party popper.
Випускає і запалював мені очі, я розгледів
Що він робить вообще?
сто відсотків те, що я думаю, а саме скриньку. Розливу
Medkit і bandage, бандаж. Ну, гаразд, я думаю, настільки мене хватить. Ні, у мене нема робоксів. До речі, можете підтримати мене робоксами. Можете не підтримувати, можете підтримувати, як хочете. Тихо, тихо.
Два діаманти.
Ну, типу. О, все.
Садимо ми свою лозову ферму через сорок днів після Чотири тому я не пішов на Я нарубав ними і повернув шукати портал. І в результаті через
Це мій друг. Люди, тут смішно в чому? Оце от мій другий аккаунт, і він мені пише. Ого! Круто. Круто, ну, смішно і круто.
А в кінці підписників там це я побачив кількість портали, підривів одне за другим і знайшов і незеритовий. І в мене закінчилися блоки, я зробив собі незерит, який я ремонтом і Вони закінчилися, я вирішив зробити і зробив незеритовий та я полетів і як помітив портал. Я прибіг до пустині, знайшов пігмінів і почав фармити їх золото. Дійсно, золото всього смерділо. Вони почали викидати мені сміття, але в тому числі ендерперлів. В кінці кінців вони склали півтора стака золота, і за це я отримав всього лише дев'ять очей, тому решту я залишив, сподіваюся, що вони мені будуть потрібні. Я отримав картоплю, але вирішив побігти на перший мій четвертий портал і Також на базі я влаштовував таку звичайну мережу з редстоуну. Ну, бо я принаймні змогли вирішити сили смереку і портали. Звичайні проблеми потребують спочатку перевірки. І пішов на пошуки незерської фортеці, щоб знайти До речі, знайшов я її по приколу. Всередині був незерський вугіль, що він незер. Фанатик, як я й очікував, дофіга оранжевих терміналів.
Все.
Коли відвідав один з тих усі, які я отримав вугілля, я побіг на базу і пішов на портал. Також
Дуже рекомендую, люди, вам зробити.
до речі, головна проблема що я побачив спавнер блейзів і почав і коли на нього спавнер, то був вугілля, я до речі,
Ой, а, все правильно.
портали
<laughs> Все, ладно, чому? А, типу. Ой-ой-ой, що так голосно?
потім почав підривати його таким чином
Де ми? А! Так.
Так. Знаєш, я зібрав блоки і відкрив входи до землі телепортера.
О, почекай, я щось неправильно нажав.
Два.
Ну, типу, ладно, підемо перевіримо.
Тож я кинув ендерперл.
Ну, що воно не записалось. Apply, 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 apply.
Те, що до речі, нагадую,
Та ні, чо? Що не так тут?
тому я вирішив
Дуже дякую за перегляд відео.
На базі, де моментально
Я ж говорив, що у мене там проблема. І я не знаю код, який треба буде ввести, щоб, ну, ви зрозуміли, що зробити.
я знайшов рибалку і
Уй. Вот так от.
і після сиділи біля своєї вежі.
Тому
Насправді
дякую за те, що подивилися відео до кінця.
стояти до кінця відео. Щастя було не штани, тому я познімав кадр з очей і знайшов Енді і чарував речі на зачаруванням.
І
Аж до моменту, поки в мене повністю не Але марикадувати це не стало проблемою, тому що я сіганув вниз і знайшов ще лазурит за два.
наступні відео будуть скоро. Да. Да. До речі, якщо ви вже додивились це відео до, до цього моменту, то слухайте, слухайте, слухайте.
Фейерверк, але тепер я не тому воно того вартувало. Десь на п'ятий я взяв три готові і знайшов літати світу, шукаючи тростину.
Я проводжу зараз конкурс. Конкурс.
Тому що без тростини я не зможу скрафтити феєрверки, і моє літання закінчиться дуже швидко.
Хто,
Я знайшов шахту,
хто, хто цей, хто більше всього,
де мене посаджено.
хто більше всього на...
Зробив зупинку, щоб побивати кріперів, знайти пороху і скрафтити більше феєрверків. Також я
Щоб, щоб поучаствувати в цьому конкурсі, просто напишіть коментар, коментарі під цим відео.
я вперше побачив тростина, скоріше найтупіше створіння в Майнкрафті, але я все рівно Також я знайшов
І ви і, і напишіть, що ви хочете, щоб було в наступному відео.
можна тростину.
Якщо ви переможете, то ваша ідея буде в наступному відео. І вас, і ваш нік теж. Тому дякую за перегляд і всім пока!
Тому що у мене